Робота для його це було все. Дуже багато віддавав. Останній вечір теж. І що кажу, Вова, бережи себе, не йди. Каже, ти знаєш, за кого ти замуж виходила? Кажу, я знаю. Ну, щось буде. Він завжди мені казав, бережи дітей. Це як почалась війна, так бережи дітей. Він подзвонить, це бережи дітей, я хоч щось було йому. До цього так він не говорив мені.
У нас було багато чого спільного, починаючи з музики, закінчуючи там фільмами. Тобто я останні два роки почала слухати рок, і він теж любив рок. Але мама, вона не дуже любить рок, вона казала, не слухай таке. Каже, нічого, правильно, хай слухає правильну музику. Їздила ось цим літом, яке було. І там теж був такий міні-концерт рок, і йому дуже сподобалось.
Він вчив мене на машині їздити, але мамі не казав. Каже, мамі не можна казати. Ну там, ну ще вчив багато чого. Ну, ну з ним весело було. Там те саме, коли мене вчив на тракторі їхати, там був випадок теж смішний дуже.
Розкажи нам.
Він дав мені проїхати, а я газ вижав, а сцеплення відпустив. І тато назад упав в прицеп. Він тоді не обіжався, але весело було.
Ми про роботу взагалі не говорили нічого. От у нас було так, <clears throat> робота залишається на роботі, вдома залишається сім'я і домашні такі питання.
Це робоче місце Володі Солодчука. Володя тут працював. Володимир Петрович — це фахівець своєї справи. Перш за все, він достеменно знає Народицький район, він сам родом з Народицького району, перш за все. Пропрацював більш п'ятнадцяти років на займаній посаді, працював на зай-, на керівних посадах. Достеменно знає підобліковий елемент, дос-, достеменно знає територію, всі дороги, заїзди, виїзди, е, людей доб-, дуже добре знає. Тобто, я, скажімо так, його, він мене цей рік, півтора року, ну, майже рік, трішки більше, він мене навчав.
От він мене навчав, він мені показував, куди з ним не виїдемо, він завжди скрізь орієнтується, скрізь, якщо треба здобути якась крадіжка, він взагалі завжди знайде інформацію, тобто і це допомагало. Тобто людина дійсно фахівець своєї справи.
двадцять четвертого вночі, як все це почалось, я проснулась перша і крикнула: «Війна!» Вона якось так вибух, мене хто, хто в цьому ліжку штуркнув. Він просинається: да ні, тобі по-. Кажу, ні, Вова, це сто процентів війна. Тут телефонний дзвінок, йому подзвонили, їх вже зібрали, не знаю, куди вони там поїхали. Там у дверях кажу: Вова, не йди. Будьте тут, в Народичах, нікуди не лізьте, я вас прошу. Кажу, мене щось таке, що щось має бути, воно неспроста таке. Він оце подивився, сміявся, каже, бережи дітей, себе, що? Десь втікайте.
Щоб скоротити відстань, бо міст був зірваний. Ми, виходить, поїхали цією коротшою дорогою, і вже, виходить, ми випрямились, і перед мостом ми побачили стопи, що це більше всього, що це цей автомобіль був. І вже там відстань, я не знаю, тридцять-сорок метрів, і це з задньої ляди, виходить, того автомобіля по нас відкрився огонь. В перву ж, перший момент, да, погиб Петрович за кермом.
Було видно, що він вже без ознаків життя. Ось, і автомобіль по ходу свого руху наближався до лівого узбіччя дороги, після чого з'їхав у кювет. Е, так як в машині було димно, нічого не було видно, ми ще чули і бачили спалахи від автомобіля, який по на- по нас вівся обстріл.
Він казав, навіть якщо я загину, головне, щоб е, ці слова запомнились мені, головне, щоб мої діти були живі і здорові. І я всім же ж хлопцям, як тоді це все з нами сталося, що наш обов'язок на даний час просто підтримувати цю сім'ю, в чому вона буде нуждатися, підтримувати. І це, це малейше, що ми можемо їм допомогти.